Ті автомобілі, які ви сьогодні бачили, це автомобілі не РАФ, а Мерседес. І було б абсолютно неправильно сказати, потрібно говорити влада і бізнес. Влада і фонд Сергія Володимировича Кацуби. Тому що багато що зроблено за ці роки, дякуючи роботі влади і бізнесу. Ви знаєте, що, наприклад, реанімаційне відділення ми зробили без затрати одної копійки державних коштів. Сьогодні ці автомобілі, які дарує фонд «Майбутнє будуємо разом» Сергія Володимировича, це також кошти фонду. Ми сьогодні ремонтуємо і терапевтичне відділення Узинської лікарні. Це теж практично кошти фонду і спонсорів. Тому мені хотілося б, ви знаєте, ну, як би хто не говорив, але я вам чесно відвер... і відверто говорю, що я дуже поважаю вас, медиків, які в ці нелегкі часи, коли і не зовсім адекватна заробітна плата, але ви йдете, люди в білих халатах, ті, які виконують свої функції, і ми робимо для вас, і будемо робити, і разом із фондом Сергія Володимировича робити все, щоб ви себе відчували комфортно. А крім цього, ви знаєте, практично ми більшу половину ФАПів поставили пластикові вікна, кому котел, кому е, вхідні двері, і ми її завершимо, будемо старатися завершити до початку виборів. І ми з вами, і я хотів і хочу далі, в подальшому дружити із фондом і відчувати підтримку ту, яку ми сьогодні відчуваємо разом. З святом вас, дорогі медики!